Кузя, ти собі віддихаєш, да? Порозлягалися. Собака лежить, кіт лежить. Джерік, Джерік, кс-кс. Мур-мур. Ні, не трися до мене. Я тебе зараз шипну. Шипиш. Чого ти шипиш на Кузю? Він хороший собачка, тільки вредний. Кузя, нащо ти знявся з ошейника? М? Нащо ти знявся з ошейника? Ти мені скажи, я тебе прив'язала. Де місто твоє? Отут будеш лежати? Це хіба твоє місто? Тебе місто на поводку, там прив'язаним бути. А ти взяв і зняв ошейника. Як так? Що тобі зробити? А? Кузя. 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 На морозі? Морозенко? Кузя. Типа спиш? Угу. Типа не ти одірвався, да? Не ти зняв ошейника з себе. Джерік, мабуть, це все зробив, да? Джерік? Кс-кс-кс. Іди сюди. Ти Кузі помагав знімати ошейник? Ні. Оцей. Кузя, Кузя, Кузя. А що в мене є? А що в мене є для собачки, що я дам? На, Кузя, на. Вообще нуль реакції. Алло. Дай лапу. Давай. Ну підніми її хоч. Ну хоч трошки. Ну дай лапу, кажу тобі, дай. Дай мені лапу. Кусать будеш? Будеш кусать мене? Кусать будеш мене? Ні, ти хальосій собака. Ти не кусаєш мене. Бо знаєш, що получиш дубця. У мене є такий дубець, да? Є дубець в мене. Кажи, дай лапу. Молодець, молодець. А другу? Тепер другу. Ти повзеш? Ти так повзеш? Повзи, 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 повзи. Та ну що ти підійшов до мене аж? Куди пішов? Жарко, собашки? Ти сховався від мене? Ку-ку. Ку-ку.